Світ маминих казок. Жихарка. Народна українська казка. Жили були в хатинці кіт, півень і маленький хлопчина Жихарка. Кіт з півнем на полювання ходили, а жихарка обід варив, стіл накривав, ложки розкладав. Розкладає та примовляє. Ця проста ложка котова, ця проста ложка Петіна, а це непроста, точена, ручка позолочена. Це жихаркина, нікому її не віддам. Ось почула лисиця, що в хатинці жихарка один господарює, і захотілося їй жихаркиного м'ясця спробувати. Кіт та півень, як ішли на полювання, завжди веліли жихарки двері замикати. Замикав жихарка двері, все замикав, а один раз і забув. Справив жихарка всі справи, обід зварив, стіл накрив, став розкладати ложки. Та й каже: ця проста ложка котова, ця проста ложка Петіна, а ця непроста точена, ручка позолочена, це жихаркина, нікому її не віддам. Тільки хотів її на стіл покласти, а по сходах топ, топ, топ. Матінки, лисиця йде. Злякався жихарка, зіскочив з лавки та під грубку й заліз. А лисиця в хатинку зайшла, зирк туди, зирк сюди, нема жихарки. Постій же, думає лисиця, ти мені сам скажеш, де сидиш. Пішла лисиця до столу, стала ложки перебирати. Ой, ця ложка проста, Петіна, ця ложка проста, котова, а ця ложка непроста, точена, ручка позолочена, цю я собі візьму. А жихарка під піччю на весь голос. Ай-яй-яй, не бери, тітонько, я не дам. Ось ти де, жихарка. Лисиця підбігла до печі, лапку в підпічок запустила, жихарку витягла, на спину перекинула та в ліс. Додому прибігла, жарко пічі стопила. Хоче жихарку засмажити та з'їсти. Взяла лисиця лопату. Сідай, каже жихарка. А жихарка маленький та молодецький. На лопату сів, ручки-ніжки розчепирив, в піч щось не гаразд. Не так сидиш, каже лисиця. Повернувся жихарка до печі потилицею. Ручки-ніжки розчепирив, в пічку щось не гаразд. Та не так, лисиця каже. А ти мені, тітонько, покажи, адже я не вмію.
Якою ти недогадливий. Лисиця жихарку з лопати скинула, сама на лопату стриб, згорнулася в кільце. А жихарка її толк в грубку та заслінкою прикрив, а сам мерщій геть з хати та додому. А вдома-то кіт та півень плачуть, riдають. Ось ложка проста, котова, ось ложка проста, Петіна, ані ложки витонченою, ручки золочені, так і немає нашого жихарки, так і немає нашого маленького. Раптом по драбині тук-тук-тук. Жихарка біжить, гучним голосом кричить. А ось і я. А лисиця у печі зжарилась. Зраділи кіт та півень. Ну, жихарку цілувати, ну, жихарку обіймати. І зараз кіт і півень, і жихарка в цій хатинці живуть, нас в гості чекають. Ось вам казочка, а мені бубличків в'язочка.